Ну, вам не показувала про Нору і про Біма. Зараз випустила їх на прогулянку. Тут хай піднявся. Істерика воно у малишів. Норочка, що таке? Іди сюди, зайчик. Сніжок іде. Нора, моя киця, йди сюди. Ой, оця малишня ганяє Нору. Лисиця. В общем, ви чуєте, який гвалт? Білочка, йди туди ж. От така. А ну підемо далі. Нора, що таке? Не бійся їх. Вони закриті, Нора. Норочка, вони закриті. Оце раз злякали собаку, напали, тепер оце такі в нас гульки. Норочка, йди сюди, моя киця. Хвостиком воно махає, як пропелером, і все. Що ти гав-гав-гав? Макс, гав-гав-гав. Ось ось ще монстріще мале. Норочка, йди гуляй, зайка, не бійся. Кар'єрненькі. Норочка, гуляй, гуляй, зайчик. Іди сюди, не бійся. Іди, вони всі закриті, вони тебе не образять. Іди. Бімка десь наш побіг. Бімка бігає. Бімка він не в собі такий хлопчик. Ну, добряк з людьми. Але ігри в нього іноді переходять в небезпечні, хватає за ноги зубками. Ну, все така в нас Нора, такі в нас прогулянки з Норою. Всі закриті, Нору випустили, і вона боїться далі йти. Ну, нічого. Колись вона тут всіх строїла, тепер, бачите, ролі змінюються. Ми боялися, що вона образить інших, а тепер ображають її. Ну нічого, Нора в нас не ображена. Да, Норочка, йди я погладю. Нор, Нора, іди погладю, іди, іди, іди погладю, моя зірочка. Іди. Все, Нора скакає на мене. Дивіться, яка хороша собачка. Ти чого прийшла? Вчора прийшла жіночка зробити укольчик нашому Марсику, зараз розкажу про нього, про кота. Так вона ж його вкусила до крові. Нора, не бійся тих малих. Вона з Бімом грається. Так, оце вже мені не подобається.
Так, Сніжинка, бачите, що робиться? Оце мале монстриня. Так, щас закрию тебе і сиди там в коридорі в своєму. А Нора хай погуляє трішечки. Ось вона в себе вдома, тут не боїться, Норочка. Ну, не любить вона зйомки. Вона коли зйомка, вона ціпеніє. Норочка, ти боїшся, коли тебе знімають? Тільки що так раділа, а тут зараз. Це якась метис бельгійської вівчарки, вона дуже розумна, але дуже чутлива. Дуже чутлива до всіх оцих нюансів. Да, Норочка? Не бійся, все добре, все хорошо.